Такий найпопулярніший відгук у мене за останній рік – це те, що в дівчат зникає П М С. В ста відсотках випадків звернення моїх клієнток, коли вони хочуть позбутися П М С, позбутися вздуття, позбутися мігрени під час місячних, вони позбуваються їх за допомогою алое. Хтось завдяки персику, але в більшості випадків це алоє сівера. І е, я вам скажу, що це реальна закономірність, тому що дійсно класно налагоджує сівера дренажні шляхи. У вас налагоджується робота печінки, виведення там зайвого естрогену, налагоджується цикл, налагоджується робота кишечника, це все дуже взаємосв'язано. Просто прямий зв'язок дренажних шляхів і вашого П М С, ваших болючих місячних, ваших рясних місячних, ваших скудних місячних, вашої проблеми неможливості завагітніти. Це все робота от закупорки дренажних шляхів. Це все тому, що у вас є системне запалення. Так от, алоє вирішує всі оці перегради, всі перешкоди, вірніше, які виникають на шляху до здорової жіночої репродуктивної системи. І також хочу відмітити, що не тільки П М С зникає, зменшуються міоми, або зникають взагалі, зменшуються поліпи, або зникають взагалі, і зменшуються кісти, або зникають взагалі. Ось такий продукт.